Так, позвонив знайомий, спинили інспектора Житомирський. Зараз поможемо, під'їдемо. Сиди, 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 сиди.
Ні, ти що, прикалуєшся?
Сиди, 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 сиди. Ти не знаєш фішки, сиди. Ти. Сиди. Очі. Дай мені камеру.
Добрий вечір. Управління ДАІ, старший лейтенант ЗАВАДСЬКИЙ. Пан водій, що зупиняти з порушенням правил дорожнього руху?
З яким? Ви мені куди указали?
На дорозі, на дорозі, яка має дві і більше смуги, забороняється зупиня... зупинятися на зустрічному русі.
Дві смуги в одну сторону?
Звісно.
А де туди дві?
Ну, а де ви бачите дві смуги в одну сторону?
Тут по дві смуги має дорога. Не залежить від того. Тим більше тут є дорожня розмітка, пан водій один один.
Це ви розводяги обичні?
А?
З Житомира розводяги приїхали чи що?
А при чому тут розводяй?
Інспектор.
Ні, давайте начнем з цього, що ви...
При чому тут розводяй, я вас не розумію, пан водій. У вас, у вас щось не в порядку з документами, чи?
Предъявите, пожалуйста, ваше служебное удостоверение.
Придивіть, будь ласка, ваше посвідчення водія.
Да, не в порядку. А, я бачу, у вас не в порядку все.
Що в мене не в порядку? Ну, все в порядку.
Тому що дисциплінарочку треба, мабуть, вам зробити.
А? Що зробити?
Дисциплінарочку, ні?
Чого?
Ну, потому що.
Ми, кстати, до вас їхали.
Ви з порушенням зупинили. Будь ласка.
Серйозно? Так, ЗАВАДСЬКИЙ Іван Миколаївич, старший інспектор Д П С.
Гідно до.
До сімнадцятого года.
Хорошо. Фото-видеофиксация нарушения.
Пан водій, придивіть, будь ласка, ваші документи.
Ні, на підставі.
Не, подожди, законне, законне требования. Це не законне требования. Законна причина остановки, а законне требования. Нема причини законної, незаконне требования.
Я вас не чую геть зовсім. Пан водій, згідно пункту правил дорожнього руху два один, придивіть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційні документи на транспортний.
Та ти. На законну вимогу. На законну вимогу. Ви мене в чомусь підозріваєте?
А?
Ви мене в чомусь підозріваєте?
Я вас не підозрюю, будь ласка.
Ну, все.
Пред'явіть документи ваші.
Закон про міліцію, стаття одинадцята пункт два.
Пан водій.
Є така?
Пан водій, пред'явіть, будь ласка.
Її хтось відміняв закону?
Пан водій.
Вечір добрий.
Добре.
Добре.
Посвідчення можна ваше?
Майор.
<clears throat> А чого ви взагалі тут знаходитесь? Відпрацювання якесь?
Конечно.
ОРГІШ Володимир Олександрович, інспектор Д П С. До шістнадцятого року.
До якого?
Угу.
А чому ви їздите з порушенням?
З ким?
Ну яким? Чому ви зупинили з лівої сторони проїзної частини?
Мені сюди інспектор показав.
Та ну, я бачив, вам як показував.
Інспектор показав право зупинитися.
Ну, та все зафіксовано
Все зафіксовано,
Якщо у вас є
на камеру.
все зафіксовано на камеру.
реєстратор, то це ж тим більше показано, як він показав.
Ну, все.
Бо... А згідно пункту правил два чотири на вимогу працівника міліції, позаштатного співробітника, да, який має, що, при собі, да, на вимогу працівника.
На законну вимогу, так? На законну вимогу? На законну вимогу. На законну вимогу.
Добре, хай буде на законну вимогу.
Вам показати?
Повинен зупинитися з дотриманням правил зупинки.
Мені показали, я тут став, все видно на камеру.
Ні, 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 ні.
Складаємо протокол, несіть. Я покажу документ.
Вам не показували тут ставати. Будь ласка, з'їдьте і зупиніться попереду нашого автомобіля.
Несіть протокол. Давай.
З'їдьте і зупиніться без порушень попереду нашого автомобіля.
Біжи, гукни Віталіка, хай йде сюди. Віталь, іди сюди.
Вас как по имени отчеству зовут?
Діма звати.
Ім'я отчество ваше, будь ласка.
Миколаївич.
Е, Дмитрій Миколаївич, будь ласка, їдьте, будь ласка, так, щоб ми вас взагалі не зупинили.
Несіть протокол, я вам пред'явлю, будемо складати протокол. Ні, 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 я спец...
Зрозуміло, да? Да, все, щасливо пути.
Ні, сюди, інспектор.
Да.
Безпричинна зупинка. Приймайте заявлення про безпричинну зупинку, чи визиваємо сто два?
Ні, то подожди, тут можна клопотання, це ж теж, це ограничення нашого движення, це ж теж незаконно.
Та з мене з мигалками так красиво догнали, конечно.
Три.
А на підставі.
Що?
Заявлення про безпричинну зупинку приймайте.
Що?
Чи визиваємо сто два зараз групу і пишемо на вас.
Заявление по беспричинной зупинке?
Да.
Нам, пожалуйста, ручку і А чотири листочок.
І листочка, давайте ми в мобільній формі напишемо.
Ви напишете
Будь ласка.
Да.
Да, ви
вільно.
Я це, я це питання не
приймете.
Отак.
розглядаю.
Ви не будете, ви начальство передасте.
А ви не будете розглядати? Ні, це будуть другі люди розглядати, не ви.
Будь ласка.
Это особисто ваша хибна думка, ви зрозуміли?
Я... Ні,
Я безпричинної зупинки, ви мене зрозуміли?
Ну хай буде хибна думка. Да, добре.
ограничення движення це інспектор, вибачте, звісно, якщо я буду кожен день під'їзду
Все, я вам кажу. Я вам представлю.
Я вже з цим інспектором общався раніше.
виходить, мене буде участковий останавливати, просить ваші, ваш паспорт. Це ж теж правда.
Е, Почекайте, почекайте.
Це те саме, що ви незаконно зупиняєте.
Вам збоку, ви сидите, да? Я вам поясню. Зупинили водія.
Та ви просто не на тих попали, ви не будете тут розводити, приїжджати людей,
Ми, ми цю перевірку
Е,
понімаєте?
немає.
розводить кого?
Всі, кого ви розводите?
А що за слова розводить, шановний? Що за слова розводить?
Обикновенні, отакі.
Кого я розводив?
Дайте листочки, ручку.
Я вас зупинив, я вас розводив?
Ви не зупинили, ви його догнали.
А чого ви його зупинили?
Ну хорошо, я вас е, розводив, я пояснив водію.
А яка причина зупинки була, що ви його доганяли? Чого ти зупинили?
Причина, причина зупинки, де фото відеофіксація?
Я пояснив водію за те, що він зупинився та стояв на зустрічній смугі, як ви зупинились, так само.
То треба було, щоб сразу составив протокол.
Та можна на населеному пункті ставати на зустрічній смузі.
Якщо дорога має дві і більше смуг для руху в одному напрямку,
Тут нема.
В одну сторону, то де ви бачите?
а якщо це на даній ділянці, тут є розм- розмітка дорожня, де ви її не маєте права перетинати, це в вашому випадку.
Я не бачу.
Чому ви її не бачите?
Я не бачу.
То подивіться.
А я її, бо я її не бачу.
Ну то, то що ви її не бачите, то, будь ласка, зверніться.
То чиї це проблеми?
Це ваше.
Пишіть рапорт, хай розмітку.
Я її бачу. Поїхали, я тебе кажу.
Да, ви должны в автодор.
Я не хочу участвувати в этом гвалті, понимаєш?
Куди поїде? Куди поїде?
Людині немає що робити.
Листочки і ручка, звісно, нема.
Я вам кажу, не дам вам листочку.
А, ви не даєте, відмовляєтесь, да?
Ось, будь ласка, спілкуйтесь разом, всі спілкуйтесь. Нам
Та ні, ми з вами поспілкуємося. Хто у вас начальник ГАІ? Начальник ваш, фамілію начальника. Ні.
Гріб Володимир Іванович.
Як?
Гріб Володимир Іванович.
Володимир Гріпа Володимир. Все, ми заїдемо до нього в гості на круглий стіл.
Все добре, добре.
Все, давайте, щасливо.
Щасливо. Не порушуйте.
удачі.
Е, можна ще номер дежурної часті, ми спитаємо, чого ви тут знаходитесь.
Да, вісім нуль чотириста дванадцять записуйте.
Ні, вам дадуть номер телефона доверия. Ніхто
вісім нуль чотириста дванадцять
Щас запишу. нуль чотириста дванадцять двадцять п'ять.
двадцять п'ять вісімдесят п'ять
І заяву в дев'ять теж ніхто не прийме.
Дальше.
вісімдесят шість.
вісімдесят шість.
Да, будь ласка.
Звичайно, все, все.
Все, достатньо вам інформації.
Давай, конечно, щасливо.
Щасливо.